У Микитинцях в ДНЗ відкриють додаткові групи для дошкільнят. Таке розширення відбувається в одній із тамтешніх новобудов. Нині там тривають допоряджувальні роботи. Це буде філія комунального дошкільного закладу «Янголятко».
Наш садочок зараз наповнений 100%. Дітки потребують місць нових, тому є така потреба у відкритті філії садочка номер 25. Населення зараз складає села близько 5 тисяч населення. Це офіційно зареєстровані, але ми розуміємо, що живе набагато більше, оскільки є внутрішньо переміщені особи, а є люди, які не мають реєстрації, але проживають на території села, і, власне, вони хочуть, щоб їхні діти теж десь тут поруч відвідували і школу, і садочок.
Додаткове відкриття двох груп для дошкільнят – результат домовленостей Івано-Франківської мерії і забудівника. Приміщення, яке ремонтують, пустувало близько 5 років. Забудівник погодився віддати його для виховання микитинецької малечі.
Здачу робіт ми плануємо в травні місяці, а повноцінно взяти діток з вересня місяця. Тобто для цього вже повністю зроблені всі роботи. Тут буде, звісно, ігрова кімната, спальня кімната, місце, де дітки будуть приймати їжу, звісно, технічне приміщення, туалет, все для того, щоб повноцінно відвідувати дитячий садочок.
Філія Микитинецького 25-го ДНЗ вже з вересня прийме півсотні малюків. Розширити дитсадки міські чиновники спробують і в інших селах Івано-Франківської МТГ.
Зараз дуже складно капітальне будівництво, тому ми в співпраці з різними забудовниками стараємося відкривати такі пристосовані приміщення під дитячий садок. Також плануємо в Опришівцях, там теж у нас є така домовленість, роботи там тривають, в Березівці. Ну і стараємося, щоб скрізь десь потрошки, по дві, по три групи відкривати для дітей.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.